Пане Олексію, розпочнемо все-таки от з тих справді тривог, які лунають по кілька разів на день за останній час. Ну і звісно, що є ракети, які потрапляють в будинки наших українських міст, шахеди, які злітають і які, на щастя, збивають наші сили повітряної оборони. Що це за тактика Росії? Вони її змінюють? З чим пов'язана така їхня активність?
На Росії відбуваються певні процеси. Процеси пов'язані з тими речами, які дають знаки час проведення так званої СВО, те, що заявив Путін, яка мала би, на його думку, закінчитися швидко за тиждень, півтора, максимум два. Ми сьогодні розуміємо, що вже більше ніж 500 днів триває так звана СВО, насправді це війна, і тому для того, щоб якомога швидше вирішити питання, які є для Росії вкрай важливими, чутливими, вони зараз максимально підвищують градус. І це стосується не тільки питання, які ви зараз кажете, обстріли, вони у нас були постійно. Але вони зараз нарощують ці ракетні атаки для того, щоб примусити нас до певних перемовин, для того, щоб ми пішли на ті поступки, на які вони б хотіли для себе зафіксувати. І що хочу наголосити, що зараз іде комплексна така річ, це і ІПСО, які останнім часом ми спостерігаємо 2 тижні, в тому числі з використанням західних засобів масової інформації, відбуваються певні вкиди, відбуваються певні формулювання, які не мають відношення до певного процесу, і ми сьогодні спостерігаємо максимально таку активізацію. Майте на увазі, що Росія, коли вони опинилися в дуже складному стані, перш за все через санкційну політику, яку ведуть країни-партнери, через внутрішні проблеми, які існують, через те, що ОДКБ так зване їх не розвалюється на очах, Китай все більше і більше має впливу на ті країни, там, де раніше був вплив Росії. Все це приводить до того, що вони можуть піти ва-банк, і зараз вони готуються до того, щоб от саме в такий спосіб спробувати вирішити питання. Наша відповідь доволі проста: нам треба триматися, нам треба стиснути зуби, як би нам складно не було, нам треба витримати той натиск, який на сьогоднішній день є з боку Росії. Це і стосується Чорного моря, вони зараз дуже багато там роблять шкоди, це стосується зернової угоди, це стосується багатьох напрямків, які на сьогоднішній день є на території безпосередньо нашої країни. Зараз тиск, і ми прогнозували це, що буде відбуватися, і можемо ще спрогнозувати, що найближчі тиждень, півтора-два він може бути максимально ще, скажімо так, підвищений.
Ви сказали, що росіяни ведуть до певного роду перемовин, щоб щось зафіксувати. Як, на ваш погляд, що вони хочуть фіксувати?
Ну, дивіться, вони вважають, що питання тих територій, які вони для себе приєднали, їм треба, умовно кажучи, час для того, щоб підготуватися до нової війни. Ми не маємо їм можливості це надати, ми маємо це розуміти, усвідомити, що нам треба саме під час цієї війни остаточно вирішити питання для того, щоб вони нас залишили в спокій раз і назавжди, в межах щонайменше кордонів 91-го року для того, щоб поставити крапку. Якщо ми зараз будемо йти на якісь поступки, якщо зараз буде якась ситуація, пов'язана з часом для того, щоб Росія опять накопичила якісь резерви додатково, тому що вони в них от не є безконечними, вони в них так само мають закінчуватись, і в них є з цим великі проблеми, вони вже починають метушитися по світу, шукати, хто їм буде в цьому допомагати. Це видно не озброєним оком, що в них вже починається певне нервування з цього приводу. Тому наше завдання, ще раз наголошую, нам треба зараз витримати цей тиск. І саме в цій війні остаточно вирішити питання наших відношень з Росією, якою, на жаль, ми приймали участь в родах цього урода, ну так сталося. Я говорив, що вони ж колись поплюжили історію. Насправді цю Росію, яка на сьогоднішній день існує, народила фактично і дала їй ті спроможності 4 країни, в тому числі і ми. У цьому приймали участь голландці, пам'ятаєте, німці, французи. Оці країни, які побудували цього, скажімо так, урода, які на сьогоднішній день замість вдячності за те, що допомагали свого часу ставати їм на ноги, вони в такий спосіб зараз нам віддячують.
Пане Данілов, ви сказали про те, що Росія фактично йде ва-банк, готова піти ва-банк по відношенню до України. А те, що вона робить з Польщею, коли зараз ми маємо інформацію, що там білоруські вертольоти залітали в простір Польщі, про це заяву вже робить наша країна-сусід. Що вони роблять у випадку з Польщею?
Це те ж саме, це ж нагнетання ситуації, це те ж саме сценарій. Вони зараз, я перепрошую за вислів, але мацають, як буде поводити себе NATO в цьому випадку. От, я можу сказати, що коли перетинають кордон гелікоптери іншої країни, то є відповідна інструкція, як треба діяти. От, вони зараз вивчають, чи буде NATO дійсно використовувати п'яту статтю, чи NATO, скажімо так, буде стурбована, буде проводити якісь консультації довгий проміжок часу. Це якраз входить в ту логіку, про яку ми зараз з вами говоримо, що вони зараз будуть максимально підіймати ставки після того, що відбувається зараз на планеті. От, ви знаєте, що пройшов цей саміт, так званий африканський, Розуміємо, що відбулося в Нігері. От, в Нігерії, там, де вплив от саме Російської Федерації, російської воєнщини на ту владу, яка була в демократичний спосіб обрана. От. Ну і всі ці процеси пов'язані. Зараз дуже багато буде залежати від Заходу, наскільки він буде готовий продовжувати давати відсіч Російській Федерації, і чи буде він давати відсіч у разі прямої агресії от, з боку Російської Федерації, і коли вони там щось хочуть Вагнера від себе відокремити, вважають, що це якесь окреме угрупування, яке існує без згоди Кремля, то все це, знаєте, не, ну, смішно, смішно трошки виглядає. Всі військові формування, які є, вони знаходяться під контролем, виконують ті чи інші особливі завдання, які дає безпосередньо Путін. І вони от довгий час намагалися зробити вигляд, що це щось окремо, що воно нікому не підпорядковується, що це окремі люди. І вони саме для цього робили ту операцію, як от з'ясувалося з Пригожином, для того, щоб відокремити, що це нібито формування, яке нікому не підпорядковується. Насправді це не відповідає дійсності, все під контролем у Кремля. Як далі будуть розгортатися події, це вже від багатьох факторів залежить. От. І чи може опять Вагнер піти на Москву? Так, може. От, тому що це буде дуже багато. Зараз почалася багатовекторна гра на Росії, і тому зараз Путін дуже нервує. Оточення Путіна на сьогоднішній день незадоволена частина оточення тим, що відбувається. Вони розуміють, що рано чи пізно їм треба буде здаватися умовний полон економічно-фінансовий до сильних світу сього. От, треба буде з ними домовлятися, або вони лишаться, скажімо так, от взагалі жабраками з урахуванням того, що до цього часу вважали, що вони бога, економічного бога схопили за бороду.